Хто пам'ятає розпаковку нещодавно посилки з Китаю, той бачив, що я замовив такі включателі, які реагують на звук. Ну, і другими словами, хлоп, хлопки в ладоні, і він буде вмикатися. Ну, в даному випадку буде вмикати лампочку. Тобто, ну, головна задумка така була, щоб е, можна було ввімкнути лампу розжарювання. Ну, друзі, хочу зараз розібрати, глянути, що там усередині. Ну, так, для чисто для себе. Ну, звичайна платка. Так, бачимо у нас транзистор, який працює як реле. Потім отакий датчик на світло, тобто буде працювати тільки в темну годину доби. Ну, бачимо, що такий динамік, який буде реагувати на включення. Ну і сама мікросхема, в якій буде зав'язано всі режими. Тобто відбувся звук, платка включилась. Ну, в самій мікросхемі заложено, який період вона буде працювати. Ну і в залежності від того, чи буде світло чи ні, буде відбуватися вмикання. Ну, мається на увазі в день чи в ніч. Ну, як бачимо, немає ніяких регулювань. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Так, збираємо назад. Така примітивна. Дивимося, у нас на схемі. Це у нас йде на лампочку. Нижня, це у нас йде живлення. Бачимо, що сорок ват може витримати і живлення. Ага, це защілка не закріпилася. Так. І живлення двісті двадцять вольт. То не можна було розібрати, а це само розбирається. О, все, не розбереться. Зараз під'єднаю і понаблюдаємо, що буде відбуватися. Отакий L E D світильник укорочений. Він у нас висить біля трюмо.
Вмикається навіть від кроків, коли йдеш. І приблизно вимикається через сорок секунд. От зараз я ну, тільки заговорив і, бачите, само включилося. Ну, отак, друзі. Це, знаєте, більше на, на чисто на автоматику, коли ви десь коридором проходите, там, чи двері відкриваєте, щоб воно включалося, ви пройшли і потім само виключилося. Ну, дана моделька з такими параметрами роботи. Так що, друзі, лайк, підписка. Очікуємо нових відео.